Що тобі треба?
Арбалет для Артура.
Цей дуже старий. Він і мухи не скривдить.
Якби ти хотів вбити людину, чим би ти скористався?
Ось цим красенем. Його виготовили з п'ятдесятирічного ясеня. Обережно. Такий підходить?
Так, ідеальний для мого задуму.
А що за задум?
Вбити Артура.
Він довів тебе до сказу?
Але більше так не робитиме. Ми по-дурному марнуємо час. Треба шукати зрадника, а я готуюся до церемонії посвячення в лицарі. Може, серед них є і той, хто хоче мене вбити. А може, це ти? Не дивись на мене, як баран на нові ворота. Я не думаю, що ти хочеш мене вбити.
Аконіт. Рослина тоя. Найсильніша відома отрута.
Вона була в їжі для Артура.
Отруту в мене взяв Мерлін.
Він дуже розлютився, коли побачив, що Артур не збирається це їсти.
Останнім часом він поводиться дуже дивно.
Але навіщо Мерліну вбивати Артура?
Мерлін так не зробив би, якби був при своєму розумі.
Ви не бачили Мерліна?
Він був у зброярні. Що він там шукав? Арбалет. Думаю, Артур його так дістав.
Що?
Мерлін сказав, що хоче його вбити.
Що ти думаєш про Персиваля? Він велетень, але це не означає, що він зрадник. Ви хотіли перевдягтися. А ти поспішаєш? Персиваль колись розбив військо Сендреда. Він ненавидить усіх, хто пов'язаний з Морганою. Слушно. Він довів свою відданість. Не можна піддаватися сумнівам, але я весь час про це думаю. Вам треба перевдягнутися. Так. Еліан не їхав з нами. Може, його дратують мої стосунки з Гвеневер?
Еліан, може, це він зрадник? Мій батько вбив його батька. Можеш подати мій церемоніальний меч? Церемоніальний меч. Звісно. Щось не віриться, що Еліан мене зраджує. Але ні на кого не можна покластись. Насправді, Мерлін, ти єдина людина, якій я довіряю. Знаю, я запізнююся.
Я боявся не безпідставно.
Що це?
Фомора. Цей змій має велику силу, його хтось вживив у тіло.
Що він робить?
В часи давньої релігії його використовували верховні жриці, щоб керувати розумом ворогів. Коли змія вживлювали в тіло, людина не зупинялася, поки не виконувала завдання. Спершу змія треба паралізувати.
Він мертвий?
На жаль, ні. Лише знерухомлений. Тепер найскладніше. Подай ніж.
Вже все?
Сподіваюсь.
Мерлін буде такий, як раніше, і не загрожуватиме Артуру.
Сподіваємося. Артур. Яка приємна несподіванка.
Дядько, я хочу з тобою поговорити.
А вже ж?
Здається, ти зовсім не переймаєшся тим, що між нами є зрадник.
Сподіваюсь, ви не думаєте.
Я от подумав, як найманці знайшли нас у лісі.
None of the
Жоден з лицарів не мав можливості їм це повідомити.
I've questioned the councillors.
Я розпитав радників, тільки троє знали про нашу вилазку.
Only three were aware of the treason. Of those, none but yourself.
Із них трьох ніхто, крім тебе, не знав, якою саме дорогою я мав їхати.
Ти справді думаєш, що я...
Мені неприємно тебе підозрювати.
Тоді дозволь мені тебе запевнити, що для підозр немає підстав. Ти мені нагадуєш мою любу сестру. Якщо я зраджу тебе, Артур, я зраджу її, а я цього ніколи не зроблю.
Але є ще одна людина, яка знала маршрут. Гаюс. Як почуваєшся?
Як ніколи.
Добре, що ти повернувся. І що ти пам'ятаєш?
Про що?
Отже, нічого.
Бачу, день буде чудовий. Мій батько добре підготував мене до королювання, але він нічого не казав, що я почуватимуся дуже самотнім. Це просто жахливо. Усі постійно на тебе дивляться, чекають рішень. Я ніколи не бачив, щоб він вагався. Він був сильний, впевнений. Мені до нього далеко. Я ціную своїх радників. Але кожен дбає про себе. Нікому не можна довіряти. Мерлін, що ти думаєш про те, щоб... Гвеневер!
Артур!
Гаус? Ти не Мерлін.
Ні. Воду у ванні треба поміняти.
Справді?
Так, вона холодна. Дуже холодна. Мерлін поміняє. Навряд чи вам сьогодні потрібна ванна.
Так. Добре, що я не дуже брудний.
Дуже-дуже добре.